Тучинська. Життя у кожному ковтку.
Вітаю в ефірі денний огляд місцевих новин. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у випуску. Під час пожежі у Вараському районі загинув 53-річний чоловік. Інцидент трапився сьогодні вночі в одному з приватних господарств у селі Рясники. Рятувальники під час ліквідації пожежі в одній із кімнат виявили мертве тіло. Вогонь встиг знищити покриття будинку, меблі та речі домашнього вжитку. Причину пожежі та розмір збитків наразі встановлюють. У Вараському районі внаслідок ДТП загинув мотоцикліст. Смертельна автопригода сталася вчора, 1 січня, близько опівночі. Слідчі встановили, що 21-річний водій мотоцикла «Кінлон» виїхав за межі проїзної частини та впав. Кермувальник двоколісного помер на місці події. Чоловік був без захисного шолома та не мав посвідчення водія. Відкрито кримінальне провадження. Поліцейські викрили дубенчанина, який зберігав фальсифікований алкоголь. Правоохоронці встановили, що 47-річний чоловік придбав незаконно виготовлений етиловий спирт, який в подальшому хотів фасувати та продавати. Під час санкціонованих обшуків його автомобілі вилучили близько 15 літрів фальсифікату і 304 літри у гаражному приміщенні. Порушнику повідомили про підозру у вчиненні злочину. У Рівному прощалися одразу з двома захисниками. Шану віддали 25-річному Руслану Корольчуку та 31-річному Юрію Ляшецькому. Як проводили воїнів в останню дорогу, дивіться у сюжеті.
Подвійна втрата для Рівненщини. На Майдані Незалежності в обласному центрі провели в останню дорогу 25-річного Руслана Корольчука, який загинув 2 листопада минулого року, та 31-річного Юрія Лішецького, який помер у лікарні 26 грудня. Руслан Корольчук народився у Рівному. Після навчання у ліцеї продовжив здобувати освіту у НУВГП. Чоловік мріяв стати військовим. Спочатку він пішов на строкову службу, а згодом підписав контракт зі Збройними силами.
Я його знав ще дитям. От, і, в принципі, він пішов з інституту ще до повномасштабки і став військовим по власному бажанню. От, ну, що тут сказати, він був світлим, чистим хлопцем. І я думаю, він віддав найбільше, що міг. От, ну, невимовне горе для батьків. От, хай спочиває з миром.
Юрій Ляшецький народився у Рівному. Після школи здобув освіту маляра. Працював на будівництві та виконував ремонтні роботи. Чоловіка мобілізували до лав Збройних сил у жовтні минулого року. Після підготовки вирушив на Покровський напрямок, де у боях отримав численні важкі поранення.
Знав його як доброго, гарного хлопця, що я можу сказати.
Земля йому пухом. В основному бачив я його, коли він ще був маленьким.
Після прощання із героями близькі та друзі військовослужбовці поклали квіти до їх домовин та віддали чоловікам останню шану. Відспівали захисників у Свято-Покровському соборі, а поховали на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Поліцейські затримали рівнянина, який викрав з квартири понад 17 тисяч гривень. Днями до правоохоронців звернулася 28-річна мешканка обласного центру, що невідома особа з квартири викрала 12 тисяч гривень, а також 500 злотих. Слідчі встановили особу зловмисника та розшукали його за місцем проживання. 50-річного рівнянина помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Клінінгова компанія вкрала в мене гроші. Такий виклик днями отримали рівненські патрульні. Заявниця стверджувала, що з її помешкання представники клінінгової компанії викрали 550 євро, які були зверху на комоді. У присутності поліцейських 43-річна жінка перевірила комод, кошти лежали у верхньому ящику. Ознак перебування сторонніх осіб у помешканні інспектори не виявили. За неправдивий виклик рівнянка отримала постанову. Наставник рівненського «Вереса» Олег Шандрук увійшов до десятки найкращих тренерів України. За версією видання «Український футбол» він посів 9-ту сходинку. Участь в опитуванні та визначенні номінантів взяли президенти та тренери клубів, ветерани футболу, журналісти та навіть депутати. За кандидатуру Олега Шандрука проголосували 10 респондентів. Серед них колишній головний тренер збірної України Мирон Маркевич та екс-наставник молодіжки Руслан Ротань. Останній, зрештою, переміг у цьому голосуванні. З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну параспортсмени Рівненщини завоювали значну кількість медалей на різних змаганнях. Всього спортсмени з інвалідністю вибороли близько 700 медалей, з них майже 300 на міжнародних змаганнях, зокрема 38 на Паралімпійських та Дефлімпійських іграх. 334 медалі золоті, а ще було 68 рекордів, із них 43 на міжнародній арені. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах телеканалу «Сфера-ТВ», щоб завжди бути в курсі актуальних подій регіону. На все добре.